Ну так, показав вже, наскільки прикрасив чудово е, цю імбо чарівну машину, так, зі спареною гарматною установкою. <laughs> Дві відмітини на стволі гармати. До речі, наш герой полюбляє цю ПТшку, тому що він вже показував нещодавно, пам'ятаєте, бій на Нордскар? Там були такі залпові залпи, от зараз залп, чудовий постріл, перший ворог знищений. <laughs> Там були залпові залпи, і напруження досягало, як зазвичай, свого апогею. Але наш герой вийшов переможцем з того бою цікавого та чудового. Отже, і всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Just the Funky на SFAC п'ять, ой, SFAC сто п'ять, карта Ель-Халлуф. Ну що ж, до бою. Бачимо, грає не один, бачимо з чудовим взводом. Один на лісовому дусі грає, інший на ел ка ем дев'яносто. Чудовий такий взвод, та, е, так, один буде підсвічувати, якщо його там зараз не видно. Ні, там в нього все чудово. А, а двоє будуть пострілювати, навіть один буде за двох грати. Чому? Тому що у нас двоствольна е, гарматна установка. Отже, давайте представимо наших братішних братішів. На лісовому дусі грає Ампер U A, а на Е Л К грає Пусія. Чудово. Уже поліпшений настрій, вже перший постріл вихлопушив суперника. Е, і ми вже в передчутті. Чого ми в передчутті? Я і минулого разу казав, що в передчутті третьої відмітини. Отже, чекаємо третю відмітину. Я думаю, що буде, правда? Вже так розігрався, вже з чудовим поліпшеним настроєм. Е, та й вже ж, ну, ну реально, якщо подобається ця ПТХ. Це, в принципі, ну, лісовий дух, це Су сто тридцять П М. Це також по фану пограти, це також задоволення постріляти, і ми знаємо, що такі ПТшки, вони, хоч і картонні, вони тягнуть. От реально вони тягнуть бої. Це ми неодноразово бачили. Скорпіон G також, ну, мій улюблений, тому що в мене Су сто тридцять П М немає, у мене Сфакса немає. <laughs> Якби він в мене був, до речі, це ж, по-моєму, він колись випадав із новорічних коробок, якщо я не помиляюся. Може, в цьому році буде, да він мені, да може хтось мені надішле хоч одну коробочку, так я <laughs> отримую собі цю ПТшку і також покажу, як я на ньому. Ну, мені подобаються двоствольні такі, от саме на, на двостволках мені подобається залп. Так, а наш герой бачить, що там наші братіші відступають тяжі. Гармаді ще пре, випучивши очі, треба їх трішки підшотнути або когось навіть і нахлопушити, якщо залпом влучити двома снарядами. Мені здається, ми втрачаємо зараз першу лінію, треба буде ставати в дефовський деф. Що у нас там на іншому фланзі біля респу суперників агресивно Е, поїхала ЛТшка наша. Е, наш братішний братіш на ялинці по центру там, якщо що, прикриває і дивиться, якщо десь треба буде допомога, то він приїде, допоможе, бо то такий танчик ер два де два я його називаю. Так, чудовий постріл з підпалом, два вороги знищено, дві тисячі вже настріляно. Всіх ми майже втратили, об'єкт там один залишився, бідолага, але він тримається, тримається з останніх сил, але не втримався. Є підшочені, які їх треба до, вірніше, не підшочені, а підхлопушені, яких треба дохлопушити. Ми їх будемо дохлопушувати. <laughs> Братіша кличе на допомогу, братіш їде доблесно, зараз буде тут допомагати. Якщо що, буде відволікати на себе, а наш герой їх буде прихлопушувати. Чудовий план на бій, я думаю, супер чудовий. Там бачимо і наш братіш на, на лісовому дусі також їх підхлопушує. Ну, а наш герой прихлопушує. Все вірно, все чудовий план на бій у нас. Новий план на бій, тому що ми програли все ж таки першу та другу лінію. І вже випучивши очі, вилізають. І чудово, що вони вилізають, випучивши очі. Вони, вони відчули перевагу, але перевага ж то незначна, в принципі, в два танки всього. Е, ну і перевага по ХП команди для восьмого рівня це також не дуже значна. За три тисячі це вже буде значна перевага. Цю перевагу можна знівельовувати потужними пострілами, а у нас потужні постріли, двісті сімдесят пробиття під калібрами, триста дев'яносто шкода від пострілу. Кумулятиви у нас можуть триста двадцять пробивати, ну це вже якщо з десятками битися. А так, то в принципі у нас двісті сімдесят, ну, ну як на десятому рівні у нас пробиття, основними снарядами. <laughs> Що ще потрібно? Мені здається, кумулятивні навіть і проти десяток не потрібні. Чому? Тому що це ж все ж таки ПТ-САУ, і вона собі там в імбокущику десь стала і перестрілює. Або якщо міська якась забудова, то виїхав, стрільнув, виїхав, стрільнув. Все, в принципі, просто. Повинно бути в цій чудовій та цікавій грі. П'ять ворогів знищено. Ідемо на третю відмітку. Ну, я думаю, що буде. <laughs> Так вже. Бо це ще не все. Шість ворогів знищено. Вже воїн. Це ще не пройшло, ну, пройшло у нас п'ять хвилин бою всього, так? Наші братіші там себе нормально відчувають. тридцять П Н там ще також біля лісового духу стоїть, ну, а ялинка по центру. Вона так собі не зраджує. І чому? Тому що, ну, прорватися не прорветеся зараз. Бо у суперників там чотири танки на їхньому респаунті, тож там не прорвешся. Отже, Калібана знешкоджують БЗ десь попереду. Ну, вже наш герой думає, ну, БЗ поїду я вже навіть можна і розмінятися, правда? Ну, він там десь зашкірився, я так розумію, ось тут десь біля оцих будинків.
Він знітився. У нього ХП нема. Ми з одного залпу, ми його повинні зараз вихлопнути. І взагалі не пробиває. Оце БЗ там броніще. І втратив вже скільки ХП. Осколочно-фугасними сімсот сімдесят один ХП. Братіш, їдь на допомогу. <laughs> Братіш не братіш, їде на допомогу. Відволікай його. Бо зараз можна і програти цей бій. одинадцять десять рахунок. Мінус три тисячі це вже критично. По ХП команди. Відволікає? Відволікає. Ну, у нього там і башта ж також непогано обертається. Обережно. Братіш. Зараз ми, напевно, братіша втратимо. Не вистачило йому, не зміг він його, видно, одним пострілом пробити, так? Але наш герой його дохлопушує, помстився. Сім ворогів знищив. <laughs> Ну, давай. Хочу десять. Лісовий одного знешкодив. Лісовий дух одного знешкодив. Отже, ми вже на взвод вісім ворогів знищили. І, напевне, більше всіх понастрілювали. Ну що, тепер якось треба штурманути. Ну, це така також ПТХ, як Су сто тридцять П М, як Лісовий дух, як Скорпіон Джі, що спочатку ти на відстані нахлопушуєш, прихлопушуєш, а потім вже їдеш і дохлопушуєш всіх, хто залишив. Єдиний нюанс, єдина проблема у нас в цьому бою, що у нас Е Л К Н дев'яносто суперників. А ну, борща, виносимо, в хламіще просто. Чудово, пару ХП залишилось, це для того, щоб восьмого ворога отримати. Ялин. Ялинка там, по-моєму, також шотна, ну вже будемо їхати вперед. А що стояти, правда? Стояти чекати, я не, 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 не бачу, щоб суперники зараз. Ось поїхав тільки що борщик вихлопушив. А може і десь і об'єдналися. Також якийсь у них, може, хитрий план на бій є. Не світиться. Де ялинка? Може вона на базу нашу поїхала? На базі у нас сушка залишилась. Так, ну що? Натякає наш герой, що увага, зараз поїду світити. А ми прихлопушили. А, ні, лісовий дух поїхав. Так, три тисячі триста настріляно. тисяча шістсот за розвідданими. Напевно, що ялинка навіть менше насвітила. <laughs> Ну, зустрів ворогів просто в лоб. Перехлопушив. Отже, дуже небезпечна, загрозлива така зброя. Зараз два стволи. Да. Отже, ми вже на звод десятьох знешкодили, а наш герой вісьмох. А я хотів, щоб наш герой десятьох знешкодив, і ми майже всю команду знешкодили на звод. Правда, буде крутезно? <laughs> З чудовим та поліпшеним настроєм. Ми вже їдемо штурмувати, що робити. Тут ще КП немає. Тут, знаєте як, сподівання на те, на реакцію. Якщо десь виїде, то зразу ж його виклопушить. Тут немає. Сушка хай там стоїть на всяк випадок, бо правда, може, дев'яностик поїхав на нашу базу. А, ні, ось він стоїть, а він АФК. Ай, одним тільки пробив снарядом. АФКшний стоїть, чудово. Ну, я думаю, що наш братіш дасть його добити і дасть шістдесятого, напевне, добити, правда? Бо йому що? Ну, у нього два вороги знищені. Він на себе виманює сушку, може навіть розмінятися, розмінюється. Дуель на дуель запекліша. <laughs> І чудовий бій. От красунчик, чудовий показовий бій, і ще й, напевне, що на третю відмітину. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.